Включили? Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо комісію з питань житлово-комунального господарства та туризму. У нас на розгляді є два питання. Починаємо з першого. Про внесення змін в додаток до рішення Бориславської міської ради від двадцять шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року про надання дозволу ка пе «Екомісто» на безоплатну передачу на відповідальне зберігання з правом користування пе пе «Інвестиційна фірма «Ремус» сміттєвих контейнерів. Прошу, Олена.
Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін в додаток до рішення Бориславської міської ради від двадцять шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двадцять п'ять вісімдесят чотири про надання дозволу ка пе «Екомісто» на безоплатну передачу на відповідальне зберігання з правом користування пе пе «Інвестиційна фірма «Ремус» сміттєвих контейнерів. Даним проектом рішенням передбачено е, передба-, передати у відповідальне зберігання з правом користування, е, інвестиційній фірмі «Ремус» е, контейнери для збору твердих побутових відпо-, відходів у кількості чотириста шістдесят штук. Е, Попереднім рішенням було, е, передано двісті сімдесят три контейнери, тобто в-, разом буде передано сімсот тридцять три контейнери.
А воно на вартість людям впливати буде, то що даємо в оренду їм контейнери?
Ні, ні, не буде.
То, тобто вони заробляють, а ми їм задаром даємо. Дуже, дуже цікаво. А люди тоді зменшують ціну?
Тобто загального користування, ті, що стоять на загальному, е, на площадках?
По...
Та я розумію.
Ну, вони також за свої кошти докуповують контейнери.
Будуть їх утримувати, ремонтувати, все так.
Так.
Та, вони ремонтують за свої кошти.
Ну, менше з тим, добре. Все.
Прошу, шановні колеги, якщо ще є питання, задавайте. Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за? П'ятеро за. Дякую. Переходимо до слідуючого питання. Прошу, Олена.
Е, Наступний проект рішень про, е, про надання дозволу комунальному підприємству «Вододар» Бориславської міської ради на укладення кредитного договору для придбання спецтехніки. Даним проектом рішенням пропонується надати дозвіл комунальному підприємству «Вододар» Бориславської міської ради укласти кредитний договір з А Т «Ощадбанк» на придбання муловсмоктувальної машини. Е, Сума кредиту становить три мільйони п'ятсот дев'яносто сім тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Е, Строк кредиту п'ять років, відсоткова ставка, е, три, під три, п'ять, сім, дев'ять відсотків. Е, Планується, що буде під п'ять відсотків. А на авансовий платіж, е, тридцять п'ять відсотків, тобто вони платять свої кошти в розмірі один мільйон дев'ятсот тридцять сім тисяч двісті п'ятдесят гривень.
Зрозуміло. Марка там нічого не вказано, так?
Е, Марка вказана, але ми написали, що або еквівалент, е, бо зараз проводяться торги і є ймовірність, що може бути, ну, аналогічна та техніка.
Ну, або аналог. Або аналог. Я якраз це хотів додати, бо по тим питанням я володію чітко. Я тому запитав, чи є чітко вказано, чи є написано аналог.
Є, є вказано.
Якщо є вказано аналог, тоді в мене питань немає. Я тільки добавлю від себе, що е, ця машина, ну я розумію, що кожен з нас це має сприймати правильно. Нам це потрібна машина. Е, машина, яка зараз використовується в підприємстві, вона вже має понад, ну, сорок років. Е, вона, можна сказати, на постійному ремонті. А є ситуації, де треба діяти швидко і вже. І тим більше, що робота цієї машини, е, яка зараз використовується, не до порівнянь з тою машиною, яку ми можемо закупити. Ми дійсно будемо виконувати такі роботи, які будуть, ну, вкрай важливі і вкрай, вкрай складні. Е, Навіть по прикладу вам скажу, ми е, на початках минулої каденції, коли е, нам було потрібно прочищати каналізаційні мережі, ми для того, щоб їх почистити, замовляли спецтехніку і зі Львова, і з Черкас, і з Києва. А це ми будемо мати своє і нікому не будемо виплачувати великі кошти. Бо тоді для того, щоб ми, якщо я не помиляюся, прочистили на шести вулицях нашого міста, ми заплатили в районі два мільйона коштів за те, що ми замовили.
Вулиця вісімсот гривень, вісімсот виходило тисяч.
Та, та, тому, тому я вважаю, що це дуже буде корисна справа і прошу колеги всіх підтримати.
Іван Васильович, ви скільки не заплатили? Я перепрошую, з вашого дозволу. Скільки ви не заплатили?
За що?
За те, що чистили вам фірма якась львівська чи яка? Чи заплатили, чи заплатили, може?
У мене боргів по них нема.
Ні, ну скільки ви заплатили за ту машину?
А, взагалі?
Так. Тоді ж Ірини Сеник чистили, не, не дочистили, ще там дві вулиці чи три.
А, так. То ми, ні, ми багато чистили. п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім, е, Ковалєва чистили, ми пробивали, ми пробивали Модрицьку, ми пробивали е, Ірини Сеник, Трускавецьку, ми багато зробили роботи. Десь орієнтовно близько десь, десь сто вісімдесят десь тисяч приблизно.
Якщо взяти, е, у нас подивитись на ливнев, на ливневу каналізацію, ливневу каналізацію, вона е, практично у нас, ну от я тут сім років, сім років, вона у нас практично не чистилась. Ну як чистилась? Е, е, чистять вони, е, Іван Васильович бере своїх людей і вони чистять лопатами.
Сітки витягують.
Ну, то, то і не є чищення. Е, має, е, якщо йде е, прочистка, має бути е, прочистка спеціа-, спеціалізовану машину. Е, і тоді у нас буде і працювати каналізація. А Якщо брати такі вулиці, як Ірини Сеник, е, Данила Галицького, е, ну, е, Володимира Великого низ, ну, тяжко.
Так, ми тоді без спецтехніки нічого би не зробили.
Без такої, ма- без такої машини.
Тут зараз один метр коштує, я вже двадцять метрів я почистив тисячу гривень. Це десять хвилин. двадцять метрів за тисячу.
Якщо є запитання, прошу, колеги, задавайте.
Та, то наоборот треба.
Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за? П'ять за. Дякую. На цьому питання вичерпані нашої комісії. Дякую всім за присутність. До побачення.